Доброго здоров'я, з вами Дж... Е, <laughs> Сразу, сразу щось пішло не так. Доброго здоров'я, з вами е, Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Так, знову у нас е, розпродаж шкіри. Е, Свина шкіра. Написано на бірці, наскільки я мог прочитати, все це подошва. Подошва, це мається на увазі, я точно знаю, що цей завод, з якого вона мені приїхала, вони робили на чешки шкіру. Ну, це не зна-, не означає, що її можна використовувати тільки на подошву. Її можна використовувати для різних нужд. Товщина тут не вказана, тільки загальна площа. Да? Да. Так, вона плотна, це свиня. Товщина десь, десь тут півтора, один і чотири точніше, тут півтора, тут цей самий плотний, один, один і шість, один і шість, ну десь так, один чотири, один шість, напевно, вони її двоїли на таку товщину. Ціна її три гривні за дециметр, вона по лицю, ви бачите, нормальна, плотна. Може комусь для чогось і знадобиться. Це мал-, маленький, тридцять дев'ять, напевно, чи скільки тут. Не знаю навіть, що тут написано. дев'яносто п'ять, шістдесят шість, тут все зрозуміло. На цих сімдесят два, дев'яносто вісім. І сама велика сто двадцять один дециметр. Вона, бачите, це була вона в неї замотана, то краюшек бахтарми такий грязненький, а далі, а далі вона чистенька. Так, зараз я цю приберу, і ще там два листи є коричневої ка ер ес. Тоже від, е, тоже, тоже, тоже з, з тої серії, але не, не подошва. Ну, я маю на увазі, з одного місця вони приїхали. Так, ну вона, це сортировка. Так, коричневий колір, бахтарма от така в неї. Тоже вона така плотна, ви ба-, чуєте, вона навіть... Ну, це не свиня, це, це корова, це сто процентів, сто відсотків.
Три листика. Може, комусь знадобиться. Ця по дві гривні за дециметр буде. сто шість дециметрів, це двісті дванадцять гривень. Ось, наприклад, от, наприклад, оцей лист. Потім лист поменше шістдесят чотири дециметри. Ось такий він. І цей самий великий лист. Не знаю, скільки тут дециметрів. Хм, немає щось цей. Ну, якщо цей у нас сто, скільки він? сто шість, то цей більше. Ну, хай буде там, наприклад, сто двадцять дециметрів. сто двадцять я напишу на тому нижньому. Це по дві гривні, ця коричнева. Вона тонка. Зараз я скажу вам товщину. нуль вісім. Це десь на внутрянку, може, вона піде. Ну, в якісь там карманчики внутрі робити, чи ще щось. Для таких речей, як, як на мене, а там, звісно, ви придумаєте для чого. Так, значить, та свина три, свиняча три гривні дециметр світла. Ця буде по дві гривні дециметр. Е, ссылки, посилання оставлю в підписі до відео. Переходьте, дивіться. Інтернет-магазин JackIn shop крапка com крапка ua. Дивіться, що є в наявності. Якщо там якоїсь шкіри нема, значить, чи якоїсь площі, то значить, що її вже купили. Все, якщо щось знайду, там ще трохи є у мене кучка. Якщо щось знайду, то виставлю обов'язково. На все добре, мирного неба, будьте всі здорові.